Всім привіт, ми доробляємо браслет для женихів.
І,
І зацініть манікюрчик.
ну, мій. У мене хіба одна рука, бо на другу не вистачить.
А мене дві. А мене на дві.
Але хіба один поцілунчик. І у мене тут поцілунчик.
<laughs>
<laughs> Чмокали мене нечайно. Почмокали.
Це наклейка на ногті для ногтей в неї на губі, на неї на щоці.
Меня чмокнули в полете.
Ай, меня шнайпнули в полоты.
Чуєш? Я колись от, чуєш, я сказала вот так от. Той. Мені колись вот так от сказали. Ай, меня шляпнули в полете. А я сказала вот так вот. Тебя шнапнули, а меня чмокнули. Ладно, вас чмокнули, а меня шнапнули. Балум, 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 балум. В эту ночь 3 часа мы стоим на паркомане, счастья точно нет в деньгах. Там я за потом рублей.
Марта, Март, А якого року твій тато народився?
Що? Я не знаю.
А я знаю, коли мій народився.
Ну?
81-го.
Я просто у нього не питала. І тому.
Значить, позвониш татові і запитаєш.
Ждем Ритусечку. И ждем.
Тебе готово?
Да. Ой, ой, просто. Л.
No.
Решерендор.
Легендарчик, чик, чик.
И лови.
I love you, Алік. Ри.
Время ночь 3 часа. Бляха, у мене один випав.
Покажи.
Вот. Вот, у мене один випав.
На середньому пальці.
І олівочку. Так, тобі треба оце облизати, знаєш як? Тобі треба облизати.
Як?
Отак от. Хум.
Ні.
Схавать немного. Це не треба обрізати, це треба той отак от лизнуть.
Я то що добре.
Добре, добре, добре. Обрізати почти не надо.